Так, друзі, всім привіт, вітаю на каналі Кролик з України. Хочу вам показати, чим я сьогодні займаюся. На сьогодні п'ятниця. Е, вирішив я зробити кролям вже е, той поїлки поставити. Вроді вже морозів не показує. Е, стих, тих, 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 тих. О, морозів вже вроді не показує. Не, не думав знімати вам, показувати, але думаю, ну дивися. Покажу вам, щоб ви були в курсі діла. Зараз розкажу трошки по кролях. О, так що давайте. Коротше, з тею, то є ще гірше якоїсь головоломки. На, на осінь розбирав. Все по, ну, позамотувати не позамотував, поперепутував. Тепер треба згадувати, що і де, як було. Ледве тамо той ярус зібрав. Е, сюди ще треба мені купити шланга, буде до тиво. О, ще заказав десять поїлок на, на цю сторону, тут треба чотири, я думаю, нехай буде запасні. Е, зараз я хочу всі, які маю, під'єднати. Завтра, субота, треба буде поїхати. А може ні. Як прийде купити шланга ще і доробити вже до кінця, щоб я мав. Давайте розкажу вам по своїх кролях тепер. Так, в цій клітці в мене є ці шість самців, яких я казав, що я хочу купити корму. Е, я купив корм двадцять п'ять кілограм, фініш. Я зараз я вставлю його емблему. Тут у нас вода, ну вже, вже сьогодні буде на ніпелях. Е, кормушка, і тут я їм сиплю одне відерко на то десь приблизно один кілограм. Вони його за сутки не мають з'їсти. Ну, ні, вони з'їдають його за день, що за день не з'їдають, я забираю, і цілу ніч вони голодні. Тому що на одну голову він розходиться на сто вісімдесят грам. Е, о, я хочу, то в мене експеримент, як я казав, вигодувати їх на комбікормі. І далі будемо бачити. Е, що тут там в мене ті малі так і є. А, тут, тут і самиця має родити, вона мала родити вже ще двадцять першого чи двадцять другого, але прощупую, то має вона кроленята в собі. Тут, тут і француз так і є. Око я йому мащу, вже виходить всякий гній, вроді ранка лічиться. Тут у нас новозеландка, де вона є? Певно буде мати, бо живіт росте. Все як ми буде. Тут і тих три самички і тут і тих три самички. То я маю на літо в мене будуть три, ой, шість самичок молодих робочих полюбе. Так, тут у нас шиншилка. О, тих малявок я вже буду завтра відселяв.
Е, о, теж побачите, певно, в наступному відео. Бо відео вийде завтра в суботу. Тут у нас та самичка. Тут у нас той ряд, він, він буде мати два. Тут у нас зі шостого, ось, з п'ятого по шосте будуть мати. Е, тут у мене теж була кроличка, вона буде мати дванадцятого чи якого. О. Е, так що підписуйтесь на канал, ставте лайки, будемо продовжувати. Зараз я ще, певно, дозбираю цей ярус, треба буде підключити. Треба стяжки. Зараз має мені купити тато стяжки і буду то все при, прикріплювати і ставити поїлки, ставити каністру. А де каністра? Во, одна є. Так. Во, в мене такі каністри на десять літрів. Треба їх, певно, всередині помити зараз. Так. О, треба їх зараз помити, сполоскати і буде бомба. Так що під'єднаю, все зроблю. Так, друзі, все, позбираю ті поїлки. Це капець повний. То так було. Подавав, позбирав ті поїлки. Подавав всім їсти. Година у нас яка? Во, двадцять нуль одна. Подавав їм моркву, сіно, пити, ячменю. Всі ситі. Сюди мені ще треба купити е, шланга і прийде ще десять поїлок. Тут у мене срач повний, бо я спішуся трохи, нема коли. Тут у мене тут і зробив. Тут вони ще трохи підтікають, бо шланги повсихалися. І до завтра вони ще трошки, бачите, вже починають провисати. Вони стануть провисати, стануть трохи довші. Я ще далі туди позапихаю їх сюди, на ті з'єднувальні. О! Кролики всі о, морку навіть не хочуть їсти, їдять сіно, тут і то теж. О, так що все, все, друзі. Показав вам своє, ну, що я сьогодні робив, може не, не дуже цікаво. Було відео, бо що, ну, я майже не показував кролів, ну але то нічого. Так що, як буде, ще я буду продовжувати доробити туди далі клітки, е, поїлки буду показувати, щось буде нове буду казати. Поки що першого числа я обов'язково знімлю, як буду важити цих кролів. Е, то буде десять днів, як вони на комбікормі. О, так що дякую за перегляд. Коментуйте, ставте лайки, пишіть коментарі, радьте щось цікаве. Буду продовжувати. Всім до зустрічі.